Рівненщину можуть розбудовувати за європейські гроші. Мільйони гривень планують вкласти у медицину, енергетику, водопостачання і боротьбу зі сміттям, кажуть чиновники. Єдине, що потрібно від мешканців області – не лінуватися, а писати проекти.
Сама головна, по-моєму, проблема – це людська байдужість. З останнім фактором, на жаль, найважче боротися, і він є основним гальмом з успішної реалізації будь-якого проєкту.
Більшість уже розроблених проєктів орієнтовані на заміну вікон, дверей та пластикове утеплення фасадів. Допомоги з обласного бюджету чекати не варто, каже заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олексій Губанов. Кошти в першу чергу зорієнтовані на ремонт аварійних об'єктів.
Як тільки ми завершимо розбиратися з усіма аварійними об'єктами в Рівненській області, а для цього вже залишилося небагато, за менше ніж за 3 роки ми вирішили кілька десятків таких проблем, які 20 років існували в області, ми зможемо збільшити фінансування на подібні програми і на спільну роботу з громадами.
Із районів, які співпрацюватимуть із проєктом ЄС та програмою розвитку ООН, до фінансування з місцевих скарбниць отримали тільки два – Дубровицький та Корецький. Це біля 200 тисяч замість потрібних 3,5 мільйонів. Рівненщина по впровадженню проєктів із залученням європейських грошей відстає від інших українських регіонів, критикує представник впровадження проєктів, а розподіл бюджету відбувається на основі успішності регіону.
Про це вже свідчить приклад дуже багатьох регіонів, які вже вийшли з усіма проектами, вже мають реалізованими близько там третини проєктів. Ви скільки маєте завершеними проєктів? Два. Тобто, бачите, це питання не просто соціалістичного змагання, це питання дійсно отримання наступних ресурсів, наступних можливостей.
Та опускати руки не треба, закликає Ганна Яцюк, а навпаки, зусилля мобілізовувати та затвердити всі проекти до кінця серпня. Анна Махно, Інна Царук, Юрій Кобів. Новини Рівного.